Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А відео в мене сьогодні не звичайне, а новий формат відео. І в цьому відео я хотів би розповісти про автора Андрія Кокотюхи, про його книги і взагалі про нього самого. Почнемо з книг, які в мене від нього є книги. Отака від видавництва Авіас, називається «Жабеня, ставок і море». Про те, як жабеня хотіло побачити море. Я цю книгу не пам'ятаю навіть, чи читав. Ось вона у нас з автографом. Але, як мені сестри мої розповідали, вона дуже цікава. З такими теж прикольними ілюстраціями. Далі книги, які у нас ідуть, це «Гімназист» від видавництва А-ба-ба-га-ламага. Також я їх колись читав. Перше це «Гімназист і чорна рука». Далі «Гімназист і вогняний змій». І «Гімназист і біла ворона». Це про підлітка, який вчився в гімназії, і за цього гімназист детективний пригодницький роман. Тобто він розгадував різні таємниці і так далі. Далі книги Андрія Кокотюхи, теж від видавництва А-ба-ба-га-ламага, називається «Таємниця». Саме перша книга «Таємниця козацького скарбу», друга книга «Таємниця змійної голови» і «Таємниця підводного човна». Я прочитав вже дві перших і зараз читаю третю про підводний човен. Теж дуже цікава збірка книг, трилогія. Тут розповідається про пригоди теж підлітків, десь так 13-14 років приблизно. І в цій ще книзі є два друга, хлопці, яких можна назвати сила і розум. Тобто більш такий розумний, а більш такий сильний є. Також є дівчинка, і <laughs> мій найулюбленіший герой – це страус, якого звали Футбол, або для друзів Футбик. І в цій книзі вони розгадували різні загадки, знаходили якісь скарби і так далі. І третя трилогія така від Андрія Кокотюхи. Тут, звичайно, наче і є такі назви саме цих книг, але це назви однієї з чотирьох історій з цих книг. Від видавництва Фоліо. І також дві книги у нас, дві книги з автографом від Андрія Кокотюхи, і це були наші перші книги, взагалі з автографом від перші книги наші з автографом від автора, які відкрили нашу колекцію книг з автографом. Ось з підписом дві з трьох, і ось друга.
А саме це книги, ну, взагалі назва "Колекція гадів", але тут такі історії, як "Клуб боягузів", "Донька короля", "Колекція гадів", "Група залізного порядку", далі "Подвійний капкан", "Пригода на Геловін", "Врятуйте Бетмена", "Фальшиве кіно" — це третя книга. І перша книга — це "Полювання на золотий кубок", "Мисливці за привидами", "Собачі клопоти", "Небезпечна спадщина". В цих книгах, навіть якщо я не помиляюся, немає ілюстрацій, але дуже цікаві, навіть без ілюстрацій, дуже цікаві книги. Тут теж розповідається про двох підлітків, 7-8 клас. І теж можна їх назвати Сила і розум. Один був сильніший такий, фізичний, там по футболу, різні спорти любив, а другий був такий більш розумний по шахматах і так далі. І це об'єднання в творчості Андрія Кокотюхи дуже круте, як на мене, і дуже круто в нього це вийшло, що сила і розум, він це так описав, і їхні пригоди мені дуже сподобалися. Також, що в цих трьох трилогіях від Андрія Кокотюхи головні герої з Києва в цих трьох трилогіях, але в деяких історіях в них є якісь пригоди і так далі. Пригоди якісь, може, якісь загадки на Полтавщині, зазвичай в якихось селах на Полтавщині. І що ще? І я хотів би ще розповісти цікаві факти про Андрія Кокотюху. Наприклад, він дуже любить моє рідне місто Миргород, в якому я прожив майже все своє життя. І він туди їздить майже кожного року і взагалі любить там бути. А також він звідтіля вивозить багато нашого миргородського сала. І моя сестра із мамою з ним навіть бачились вживу. Також в нього є дуже багато книг для дорослих та й для дітей. Він дуже багато книг пише. Я навіть не зможу всі назвати. Напевно, близько сотні, але може, поки я зніму це відео і його викладу, то він ще якусь нову книгу напише. Автор мені цей дуже подобається, і особливо те, як він описує пригоди, якісь там пригоди, і що ще мені його подобається, особливо в таких детективах, те, що Те, що він так описує, що от якась історія, і ти читаєш, читаєш, по-перше, тобі цікаво, тобто ти не нудьгуєш, поки читаєш, а постійно якісь пригоди, якісь, можливо, жарти і так далі, тобто тобі вже не так, тобі вже так цікаво читати. Але потім ти читаєш і такий вже, я вже точно знаю, яка буде там розгадка, або що буде далі. Але ні, просто пригоди розвертаються, весь сюжет розвертається на 180 градусів, і просто пригоди повністю змінюються, якась там несподіваний поворот, ще щось таке дуже цікаво, що ти просто в шоці від того, як взагалі таке сталося і так далі. Тобто я вам дуже раджу ці книги, вони вам дуже сподобаються. Адже я дуже вдячний Андрію Кокотюсі за такі цікаві, неймовірно, книги. І хотілося б ще, щоб в мене було побільше книг від Андрія Кокотюхи з його автографом. Але, на жаль, зараз із-за повномасштабного вторгнення на територію України в мене нема такої сильної змоги. Але якщо ви хочете і у вас є змога, то можна навіть замовити книги на його сайті, і він вам ті книги підпише від свого ім'я. Отже, отакі цікаві книги. Раджу дуже творчість Андрія Кокотюхи. І також раджу вам ще читати українською мовою, читати українських письменників, тому що так ви будете просувати наше українське, а не якесь там закордонне. Звичайно, можете читати закордонне, але українською мовою. Це теж дуже цікаво і теж дуже добре, але також не забувайте про наше українське. А також ніколи не читайте російською мовою, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!